Корпус дев'ятий номер, але там з ним надійно грає захисник і одразу вибивають господарів центру. Згадуйте мої слова на початку поєдинку, що стандарти у Діназа дійсно стали. Закидання вперед. На другому поверсі дограє Васильченко. Васильченко, двоє футболістів. Лов грає в дотик. Пощастило Гірнику Спорт, що передача ця пройшла. Йде вперед сьомий номер. Прострілює у штрафний майданчик. Бобіта. Тимошенко йде навіс у штрафний майданчик. Бобіта не дістається до м'яча. Чуквуемека бореться з Бобітою. Бобіта ставить корпус з ним. Ну, лише от це вкидання в боротьбу Бобіта саме першого тайму більш активно на чужій половині поля діє Діназ. Тараненко. Покась. Бобіта грає на перехопленні. Бобіта зміщується на правий фланг, прострілює. Ще одна подача. Знову ближня стійка на чужій половині поля. І от назріває цей, як мінімум, удар по воротах. Так, багато часу поблизу штрафного майданчика проводять підопічні Олександра Головка. Так, Гірник-спорт за рахунок дій своїх захисників. Бобіта. Сам Пенькний лівим флангом набирає швидкість. Пенькний. І хтось когось обіграє, одразу є бажання відповісти. За цим цікаво пройшов, щось би в дотик подавав у штрафний майданчик, а там вже хто знає, чим би це все закінчилось. Але не розрахував політ м'яча. Можна буде встигнути відновитися ще й форму. Товариство, команда вже на полі, отже, доволі непоганий, такий близький до голу. Кур'яков поперечину. Команда з Вишгорода вище за рахунок більшої кількості перемог. Їх найбільше клопоту створив на чужій половині поля. Іде навіс. Боротьба на фланзі. Ці позиційні атаки будувати господарям. Шусть от, скидає головою Бобіта. Є підключення.
Забивав Козак поруч з воротами Станіслава Козлова. Дві поперечини ми з вами побачили протягом матчу. Журба подає, скидка від Бобіти. Якраз у матчі з Пенуелом було це наприкінці літа. Тут там є поруч Шусть. Духота грає вертикально на Бобіту. В центр. Бобіта. Величко у штрафний майданчик. Це засильна передача. Випереджає Дінаст, випереджає Пенуел у турнірній таблиці і з гарним настроєм йде на зимову перерву. Друзі, дякую вам, що це перше коло ви провели.